Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. І ми продовжуємо розв'язувати задачі з використанням формул скороченого множення. І перше завдання. Треба розв'язати ось таке рівняння. шістнадцять помножити на одна друга х відняти два, помножити на одна четверта х квадрат, додати х, додати чотири. Відняти два ікс, помножити на х, відняти шість у квадраті, дорівнює двадцять чотири ікс квадрат. Ось таке в нас рівняння. Ну, що я пропоную зробити? Дивіться, спочатку подивитись ось на цю конструкцію. Що вона вам може нагадувати? Я думаю, що вона нам нагадує формулу різниця кубів. Чому різниця? Тому що тут мінус. У першій дужці мінус, тому різниця кубів. Тоді давайте замінимо ось цей вираз на різницю кубів. Тобто буде шістнадцять помножити на куб цього. Давайте порахуємо ось тут одна друга х у кубі. Це одна друга у кубі, це одна восьма х у кубі. одна восьма х у кубі. І мінус два у кубі, тобто мінус вісім. Тобто мінус вісім. Тепер ось тут. Мінус два ікс помножити на х відняти шість у квадрат, поки що залишимо, дорівнює двадцять чотири ікс квадрат. Тепер давайте розкриємо ось тут дужки. шістнадцять помножити на одну вісьму. Скорочуємо вісім та шістнадцять на вісім. У нас буде тут два ікс куб. два ікс куб. шість помножити на мінус вісім. Це буде в нас мінус сто двадцять вісім. Тепер ось тут. Що тут можемо зробити? Тут ми можемо, ну, можемо тільки розкрити дужки. Давайте розкриємо дужки. Ось тут у нас буде два ікс помножити на, розкриваємо х квадрат, відняти дванадцять ікс, додати тридцять шість. Додати тридцять шість. Дорівнює двадцять чотири ікс квадрат. Тепер розкриємо дужки ось тут. два ікс куб відняти сто двадцять вісім. Мінус два ікс на х квадрат це буде мінус два ікс куб. Мінус два ікс на мінус дванадцять ікс це буде плюс двадцять чотири ікс квадрат. Мінус два ікс помножити на тридцять шість це буде мінус сімдесят два ікс. Тобто ось таким чином ми розкрили дужки. Це в нас виходить у лівій частині, і це дорівнює двадцять чотири ікс квадрат. Тоді два ікс куб і два ікс куб, ось тут дивіться, два ікс куб мінус два ікс куб це буде нуль.
двадцять чотири ікс квадрат і тут двадцять чотири ікс квадрат. Якщо ми ось цей двадцять чотири ікс квадрат перенесемо у ліву частину рівняння з протилежним знаком, то в нас буде двадцять чотири ікс квадрат відняти двадцять чотири ікс квадрат, а це буде нуль. Тепер, що в нас залишається? У нас залишається мінус сімдесят два ікс і мінус сто двадцять вісім. Мінус сто двадцять вісім ми перенесемо у праву частину рівняння з протилежним знаком, тому в нас залишиться мінус сімдесят два ікс у лівій частині рівняння, і сто двадцять вісім у нас залишиться у другій частині рівняння. Тепер знаходимо х. Х у нас дорівнює сто двадцять вісім поділити на мінус сімдесят два. На мінус сімдесят два. І можемо, наскільки можемо скоротити ми тут? М. Ну, давайте ось як зробимо. Давайте, щоб довго не думати, знайдемо найбільший спільний дільник сто двадцять вісім та сімдесят два. сто двадцять вісім поділимо на два. шістдесят чотири на два тридцять два, ще на два шістнадцять, ще на два вісім, ще на два чотири, ще на два два і ще на два один. Ось таким чином. Ну і тепер сімдесят два розкладемо. сімдесят два поділимо на два. У нас буде тридцять шість, тридцять шість поділимо на два, у нас буде вісімнадцять. вісімнадцять поділимо на два, у нас буде дев'ять. дев'ять поділимо на три, в нас буде три. І три поділимо на три, в нас буде один. Ось таким чином. Тоді спільне в нас буде три тройки. Ось ці, так? Три тройки, тоді це два на два на два, тобто вісім, так? Тоді можемо скоротити на вісім, так? А сто двадцять вісім поділити на вісім, це в нас буде шістнадцять. Це в нас буде шістнадцять. А сімдесят два поділити на вісім, це в нас буде від дев'ять. Це в нас буде дев'ять. Але з мінусом. Мінус шістнадцять дев'ятих. Тобто це і буде корінь нашого рівняння. Наступне завдання.
Ось таке. Треба спростити вираз. А додати один помножити на а, відняти один, помножити на а квадрат, відняти а, додати один, помножити на а квадрат, додати а, додати один та помножити на а у шостому плюс один, помножити на а у дванадцятому плюс один та помножити на а у двадцять четвертому плюс один. Ось таким чином. Ну, давайте дивитися. Дехто з вас побачив ось таку конструкцію, і вона що нам нагадує? Різницю квадратів. Але не поспішайте її використовувати. Дивіться, ось що пропоную зробити. Звернути увагу ось на ці конструкції та на ось ці конструкції, так? Тобто, дивіться, а квадрат мінус а плюс один, а квадрат плюс а плюс один. Це може нам нагадувати такий, знаєте, неповний квадрат, який присутній у формулі е, сума різниці кубів. Так? Тоді, давайте спробуємо подивитися. Якщо ось тут у нас мінус, тоді у першій дужці в нас повинно бути плюс. Так? Тоді це ось ця дужка. Тоді дивіться, а плюс один та а квадрат мінус а плюс один повинно утворювати різницю, е, суму кубів. Так? Ось ця та ось ця дужка. Тоді, ось тут у нас а квадрат плюс а плюс один. Тоді, якщо тут плюс, у першій дужці повинно бути мінус. Тобто це ось ця дужка, так? Тоді ці дужки дві повинні утворювати вже різницю кубів. Тоді давайте це запишемо. Тоді в нас буде. Ось тут у нас сума кубів буде ось ця. Тобто це буде а куб додати один. А ось це в нас буде різниця кубів, тобто а куб відняти один. Помножити на а у шостому додати один, помножити на а у дванадцятому додати один та помножити на а у двадцять четвертому додати один. Ось таким чином. Тепер а куб додати один та а куб відняти один. Ця конструкція вам що нагадує? Знову ж таки, різницю кубів. Ось тепер ми можемо її використовувати. Тоді а куб у квадраті це буде а у шостому і відняти, звісно ж таки, один. Помножити на а у шостому додати один, помножити на а у дванадцятому додати один та помножити на а у двадцять четвертому додати один. Знову ж таки, різниця квадратів. Це у нас вже буде а у дванадцятому відняти один, помножити на а у дванадцятому додати один та помножити на а у двадцять четвертому додати один.
А у дванадцятому відняти один та а у дванадцятому додати один. Знову ж таки формула скороченого множення е, різниця квадратів. Це у нас буде а у двадцять четвертому відняти один та помножити на а у двадцять четвертому додати один. І знову ж таки формула різниці квадратів. Тепер це в нас буде а у сорок восьмому степені відняти один. Ось такий вираз ми здобули з ось цього величезного такого виразу. Наступне завдання. Треба розв'язати рівняння. Х у п'ятому степені відняти два ікс у четвертому степені, додати х куб, відняти вісім ікс квадрат, додати шістнадцять ікс, відняти вісім дорівнює нулю. Хм. Дуже цікаве таке рівняння. Чому? Тому що у нас х, х квадрат, х куб, х четвертому, х п'ятому. Тобто це нічого ж собі, це рівняння п'ятого степеня. Як навіть його можна розв'язати, але у даному випадку це можна зробити. Дивіться. Зараз ми будемо використовувати спосіб групування. Спочатку згрупуємо деякі одночлени. Але як правильно згрупувати? Ну, дивіться. Можна побачити ось тут вісім, шістнадцять та вісім. Дуже гарні числа, тому що найбільший спільний дільник цих трьох чисел навіть це вісім. Тому що вісім ділиться на вісім, шістнадцять ділиться на вісім та вісім також ділиться на вісім. Тоді що можемо зробити? Ось тут ми можемо згрупувати. Ось таким чином. Знак мінус перед дужками, тому знаки змінюються на протилежні. Тут мінус, а тут плюс. Ось таким чином. Тоді згрупуємо тепер і ось цю останню частину. Тепер винесемо спільний множник у цій групі та ось у цій. У цій групі х у п'ятому, х у четвертому, х у третьому. Можемо винести х у третьому, так? А ось тут що можемо винести? Можемо винести вісім, так? І все. Все, більше нічого не можемо винести. Тоді виносимо, у нас залишається х куб, помножити на, залишається тут х квадрат, відняти два ікс і додати один. Тепер тут виносимо вісім. У нас залишається х квадрат, Відняти два ікс та додати один дорівнює нулю. І що дуже гарно, ми все правильно зробили, все правильно згрупували, правильно винесли спільний множник. І в нас з'явився одночлен, е, многочлен ось тут та ось тут, який е, однаковий та отут та ось тут. Тоді можемо його також винести за дужки. Тоді виносимо з дужки, в нас буде х квадрат відняти два ікс додати один, винесли з дужки, а у дужках залишається х куб відняти вісім дорівнює нулю. Тоді добуток дорівнює нулю, отже, або цей множник дорівнює нулю, або цей множник дорівнює нулю. Але, щоб зараз знову таки з ось цим не е, зникало в нас ніяких проблем з вирішенням цього е, рівняння, ось що потрібно побачити. Потрібно побачити, що це, знову ж таки, формула скороченого множення, але яка? Звісно ж таки, формула квадрат різниці. Квадрат різниці. Вона записується як х відняти один у квадраті і помножити на х куб відняти вісім дорівнює нулю. Ось таким чином. Тепер при, прирівнюємо до нуля х відняти один у квадраті дорівнює нулю і х куб мінус вісім також дорівнює нулю. Звідси, що потрібно піднести до квадрату, щоб отримати нуль? Ну, звісно ж таки, нуль. Тоді х відняти один дорівнює нулю, отже, х дорівнює один. Тоді звідси х куб дорівнює вісім, так? Ну і звідси х дорівнює, звісно ж таки, два. І уважно, не плюс-мінус два, тому що непарна степень. Якщо б було б, е, наприклад, там чотири, х квадрат дорівнює чотири, тоді так, плюс-мінус два. Але непарна степень. Тоді коренями нашого цього рівняння є один та два. Ось таким чином. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі в вивченні математики.